Вітаємо з тридцятиріччям! Ви – осередок знань, професіоналізму та виховання майбутніх фахівців. Завдяки вам студенти отримують не лише освіту, а й важливі життєві цінності. Бажаємо процвітання, нових досягнень, талановитих студентів і невичерпної енергії в освітній діяльності. Нехай ваша історія продовжується ще багатьма успішними роками.
Для нас велика честь навчатися в університеті, стіни якого виховали тисячі гідних правоохоронців. Ми лише на початку свого шляху, але впевнені, що за допомогою досвідчених наставників здобудемо знання та навички.
Нехай престиж зростає, а випускники прославляють його своєю службою.
Бажаємо успішних реформ, нових перемог та вдячних студентів. Залишайся флагманом вищої освіти, виховуючи справжніх професіоналів та гідних захисників закону.
Дякуємо за знання, дисципліну, справжню дружбу. ХНУВС – це сила та гідність.
Тридцять років тому ти почав свій шлях, і на сьогодні ти є один із найкращих університетів країни. Нехай ця історія успіху триває ще багато років.
Тридцять років – це тільки початок. Хай твій шлях буде сповнений перемог та звершень.
Дякуємо нашим викладачам, які щодня вкладають душу у процвітання нових поколінь правоохоронців. Хай університет процвітає, а випускники гордо несуть його ім'я у світ.
З ювілеєм, рідний університет! Дякуємо за знання, досвід і можливість стати частиною великої родини Сумської філії ХНУВС.
Нехай кожен, хто навчається в Сумській філії ХНУВС, з гордістю говорить: "Я випускник цього великого університету". З ювілеєм, рідна альма-матер!
Три десятиліття виховання професіоналів. Ти навчив нас дисципліні, відповідальності, честі та відданості справі.
Нехай кожен студент несе гордо звання правозахисника України. Ми пишаємось, що є частиною твоєї історії, і бажаємо тобі лише процвітання та успіху.